Це ще один, понимаєте, шедевр в кавичках а, кацапського лайна. От мамашка моя, що ми зараз поки що в окупації, сьогодні п'ятнадцяте листопада двадцять другого року. От вона купила чергове якесь кацапське говно під назвою, це типу зефір називається. Подивіться, по-перше, я спиталася, скільки років цьому зефіру. Я так думаю, ну, може, камера трошки передає, але от, от тут от на реберцях воно таке, знаєте, вже, окрім того, що воно потріскане, як бачите, наче воно не свіже. Написано мені, говорить, написано на упаковці до січня двадцять третього року. Сьогодні у нас середина. А, я не знаю, скільки, ну, на вкус, на, ну, коли береш його на смак, ну, наче воно ще, типу, не зовсім, звісно, струхле, ну, таке, знаєте, ну, не знаю, ну, я не можу сказати, що воно смачне. Звичайно, я звикла до нашого українського зефіру, який, по-перше, і розміром такі міліпіздрічні, понімаєте? А, і друге, що воно не має вигляд, я не знаю, пересохшого печива, по-перше, да? Тобто, бачите, да? І це воно, я не знаю, з чого його. Ну, ви знаєте, після того, як я спробувала шоколад Нестле, ну, це назва наша на шоколад, з простроченим а, молочним жиром, який смердів в московській шоколадці. І я не думаю, що це була партія особисто, особливо для України. Ні, я думаю, що вони такі жруть самі. У мене спочатку була думка, що вони е, нам сюди, ну, понятно, що, може, і сплавляють якусь частину прострочених продуктів, хто ж його знає. Але е, по факту тут питання не в прострочці, а в тому, що воно гавнопродукти завизнуть. Ви розумієте, от навіть Нестле, воно прийшло до Кацапстану, да? Але там працюють кацапські працівники, там, там в цей менталітет він незмінний, розумієте, його не можна змінити. А так само, на жаль, припхався, припхався кацапський менеджмент, і кацапи захопили торговельну марку «Чумак». Вони перетворили все, що до чого вони торкаються, перетворюється на лайно. Розумієте? Це може бути лялечка, да? Тобто я пам'ятаю, там, коли е, там були перші макарони «Чумак», чи перші там кетчуп і так далі. Я, ну, я «Чумак» кетчупи давно вже не купляла, але останнього разу, як це було десь рік тому, як я купила макарони «Чумак», якось так вийшло, що в мене вдома, я навіть зняла відео на ці, там, у мене вдома були і італійські настоя... справжні макарони, які я їла, вони не, не, не найдорожчі, власне, вони італійські, але такі самі я їла в Парижі, які я, я просто пам'ятаю цей бренд. І польські, тобто різниця колосальна, розумієте? Я зварила ці, ці макарони е, типу «Чумак», типу, там залишилась лише назва, розумієте? І оце радянське розма, воно порозля, порозла, Лазилося по, по, по каструлі. В мене, ну, не витримала психіка, я зробила відео на цю тему. Понимаєте? Оце лайно бидла, бидляче. Вони до чого не торкаються, ще раз, знаєте, там царя Мідас, була така легенда про царя Мідаса, там він торкався золоту, перетворювався. А отут у них все навпаки. Розумієте? Тобто ця бидлота у них, вони життєво ненависницькі, вони керовані ненавистю, енергією руйнування, тобто всього, до чого вони торкаються, воно гниє, руйнується, воняє, смердить. Тобто, розумієте, цей менталітет, він не змінить. Тому абсолютно правильна політика зараз ізолювати цей Аркастан, Мордор від усього світа. Розумієте, аби вони своїм лайном там подавилися, захлинулися. Тому що це все, розумієте, мене психіка не витримала. Мамашка мені, я їй написала, кажу, де скільки років цьому зефірові, да? Вона там на мене образилася, що я, мовляв, вона не те купила. Не те. Я, я, я прийду заберу, я їй отдам оце, я оце говно, оце, і я не буду, ну я оце вже там надкусила, прийдеться з чаєм зараз тупить. Ну, ну чисто, розумієте, ну його ж в рота не можна взяти. Ну ось так. А оце хай вона забере і в кульок там кину, хай, хай вона його жре, оце говно. Я хочу наш український нормальний зефір, а оці, мені ці какашки.